Мене бачите? Слава Богу! Радий вітати кожного присутнього сьогодні, наших гостей, кожен, хто є на цьому місці, де ми, нас об'єднав Господь. І знаєте, сьогодні день, коли ми можемо самі відчути себе в гостях. Хтось не зміг зайняти своє місце, прийшов. Хтось прийшов, побачив стільки так багато людей, яка насичена, насичена програма. І дуже приємно сьогодні побувати в своїй церкві, але як в гостях. І слава Богу за, за участь наших друзів. Дуже гарне служіння для нас сьогодні вони зробили, послужили для нас. Ми погоджуємося з тими піснями, з тими словами, які сьогодні звучали. Дуже гарно, дуже гарні істини, да, в піснях. Не треба і проповідувати багато. Але ще коротко постараюся поділитися словом. Знаєте, розпочну з такої одної притчі, щоб було так краще зрозуміти тему. Один чоловік стоя... постав перед вибором і думає, каже, Богові маю служити чи для себе ще трошки пожити. І дивиться на одну сторону, там, де Ісус, там світло, там добро. А друга сторона, там, де життя для себе трошки пожити, то там темрява. І там територія сатани. І він так думає, каже, і собі б, каже, хотілося б трошки ще пожити, бо там якось заборон багато. Ну і до Ісуса хочеться, не хочеться напряму сказати, хочу бути на території темряви. І він вискочив на забор, спустив одну ногу на одну сторону, другу на другу і каже, а може я трошки тут для Ісуса, бо я не проти Ісуса, а трошки тут, не для сатани, а для себе, але там темна сторона. І коли він вискочив на цей забор, наповнила все темрява. І він так злякався. І дивиться, до нього сатана наближається. І він каже, я ж не обирав тебе. Я хотів тут, на нейтральній території, на заборі. Мені трошки Ісуса і трошки для себе. А сатана каже, а забор то мій. Знаєте, є стан нашого християнства, нашої, нашої душі, нашого духовного положення різний буває. Буває, коли ми надто духовні, і ми від того забору геть там далеко, ми біля Ісуса, ми за руку з Ісусом. Є період, коли ми десь трошечки відчуваємо себе по-іншому. А є, коли ми шукаємо відповіді на питання, що не гріх. І ми дуже сильно наближаємося до того забору, і нам би так десь хотілося там трошки якось для себе, але там вже територія не Ісусова.
І я сьогодні хотів би поділитися коротко деякими думками про чоловіка, який не десь там, але який був близько біля Ісуса. Але десь, дивлячись у його життя, він десь шукав оцей забор, цю нейтральну сторону, і він не прийняв твердого рішення бути з Ісусом. Знаєте, такого одного із дванадцятьох, не десь там, а тут, так близько, біля Ісуса, Юда Іскаріотський. Не дуже таке популярне ім'я, не одну людину не знаю на ім'я Юда. Так він прославився в цій історії. І про нього немало написано в Біблії. Знаєте, Петро, без питань, Іван, Павло. Ми називаємо своїх дітей такими іменами. Зараз вже чуть модніші імена пішли. Але хватає таких імен. Ну Юда, щось можна було б навчитися від нього. Але він був також близько біля Ісуса, і щось він робив добре. Він там указався, він був, а щось він робив недобре, що привело його до певних наслідків. Я так коротко хотів би залишити декілька уроків для нас з його життя, тому що він був близько, він так, як і ми, християни, сьогодні знаходимося в церкві. І ми теж близько, ми відчуваємо працю Духа Святого, ми бачимо, як працює Господь. І більшість з нас вони мають за своїми плечами досвід спілкування з Богом, взаємовідносин з Богом. Але що зробив Юда не так? І перший урок, який я хотів би так наголосити, це те, що недостатньо бути там, де віруючі. Недостатньо бути просто в церкві. Знаєте, Юда, він був учень Ісуса, він був покликаний, і він був серед дванадцятьох. І він був кругом там, де було дванадцять. Він був кругом там, практично кругом, де був Ісус. Він був близько. Він бачив чудо, яке робив Ісус. Він це бачив своїми очима, як воскресали мертві. Він бачив, як Лазар вийшов з гробу. Він це бачив на свої очі. Він бачив, як люди насищалися хлібом і рибою, як Ісус помолився про ці дві рибини і п'ять хлібів, і вони нам накормили п'ятитисячний натовп людей. Він це бачив. І він навіть ніж служіння, він був скарбником, він був бухгалтером в цій компанії Ісуса Христа і представляв себе учня Ісуса. Але ці чуда, які він бачив, було щось недостатньо. Недостатньо того, що він бачив. Просто основного чуда в його житті десь не відбулося. Недостатньо просто бути там, де віруючі збираються. Недостатньо просто приходити в церкву за звичаєм, і це добре, що ми тут. Це, це місце, де можна прийняти правильне рішення, це місце, де можна покаятися, це місце, де можна наблизитися з Богом, але просто цього недостатньо. І ми можемо подивитися в життя Юди, цього в житті його не було достатньо для того, щоб він почав мінятися. Десь був якийсь бар'єр, до якого він доходив і зупинявся.
І, і далі він не хотів бути, далі він хотів залишитися на цій нейтральній території, на цьому заборчику. Щось його зупиняло. І коли ми подивимося у своє життя, ми можемо подивитися на свій досвід життя з Богом і побачити, що є моменти, є певні шаблони, до яких ми доходимо, а далі ми не можемо чогось продвинутися. Нас щось зупиняє, ми не можемо повністю себе віддати для Господа. Ми не перестаємо ходити в церкву, ми не проти Ісуса, ми не проти Бога. Ми не перестаємо співати, ми не перестаємо десь служити тому служінню, яке, до якого нас залучили. Але бувають моменти, коли ми, здається, в компанії Ісуса, але не з Ним, з віруючими, але не з Ісусом. І, знаєте, ми можемо подивитися, що Юда, він не дозволяв Ісусу себе міняти. Він був з ними, але він не мінявся. Подібно, як ізраїльський народ виходив з Єгипту, ми бачили, що вони, читаємо, бачили дуже багато чуд у своєму житті, в цьому поході виходу з Єгипта. Чуда наповняли їх Божі, їх Божою присутністю їхнє життя. Але вони ходили по пустелі сорок років. Чому? Тому що вони не мінялися. Вони не мінялися, вони не впускали Бога глибше в своє життя, вони не наближалися на Бога. Їм було комфортно спілкуватися з Богом через Мойсея. А тільки Мойсея десь трошечки не стало, то вже бігом ідола собі построїли і йому вже поклонялися. Щось глибшого не відбувалося у їхньому житті. Церква – це місце, це територія, де ми маємо мінятися, де ми маємо чути Слово Боже, чути псалми, пісні, де ми маємо молит, чути молитви, молитися і не тільки тут мінятися, бо ми можемо сформувати себе гарного християнина тут і показати, що я прийшов, але мінятися вдома, мінятися там, де я знаходжуся, дозволити Слову Божому міняти нас. І це буває доволі непросто. Юда був в числі покликаних. Знаєте, Ісус не кликав готових, Ісус готував покликаних. Він покликав багатьох учнів, серед них були дванадцять учнів, і кожен з них він не прийшов до Ісуса вже досконалий. Кожен з них не прийшов з твердою вірою, кожен з них мав свої недостатки, кожен з цих учнів мав свої сумніви. І навчання і виховання біля Ісуса Христа їх міняло. Вони ставали сильнішими в вірі, вони духовно починали рости. І вони в процесі спілкування з Богом пізнавали Бога на іншому рівні. Але серед них був Юда, який не дозволяв Богу себе міняти. друге Коринтян тринадцять п'ять ми читаємо: «Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі». Знаходячись на цьому місці, апостол він пише до церкви, він каже: випробовуйте самих себе, чи ви У вірі. Ви можете бути в церкві і бути не там, де ви маєте бути. Ви маєте бути десь далі, десь ближче, десь ближче біля Ісуса Христа. Галатам чотири дев'ятнадцять ми читаємо такі слова, апостол пише також до церкви, каже: «Діточки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відобразиться у вас». Він пише це послання до віруючих людей і каже, мені доводиться знову вас народжувати. Через те, що ви прийшли, ви були покликані, ви в церкві, ви прийняли, але щось десь пішло не так, і ви зупинилися, духовно рости. Ви починаєте наближатися до нейтральної території, до того забору, до життя не з правильним розумінням, життя для себе. Він каже, я знову мушу вас народжувати, терпіти муки народження, щоб у вас відобразився Ісус Христос. Недостатньо просто ходити до церкви. У мене таке питання сьогодні до мене і до вас. Чи відображається у нашому житті Христос? Чи ми своїм життям, як у дзеркало, можемо відобразити дитину Божу? Чи відображається дія Божа, Слово Боже, молитва Божа у нашому житті? Римлянам дванадцять два ми читаємо: не стосуйтеся до віку цього, але перемініться. Коли людина, вона приходить до Ісуса, вона повинна мінятися. Вона не може залишитися такою самою, яка вона була до зустрічі з Ісусом. І багато біблійних історій вони показують, як люди після зустрічі з Ісусом кардинально перевертали своє життя. Вони мінялися. Вони починали жити зовсім по-іншому. Їхні цінності мінялися. Тому недостатньо просто приходити, просто бути. Важливо нам мінятися, важливо впускати Слово Боже в своє життя. Юда, він не хотів мінятися. Другий урок. Юда був готовий віддавати, але не все. Юда був готовий віддавати, але не все. І ми читаємо таку історію, або так розкажу її своїми словами, коли пам'ятаєте, Марія, вона, переживши велику дію Божу у своєму житті, вона бере дуже дорогоцінне миро, яке стоїло немалих грошей, вона бере його, приходить до ніг Ісуса Христа, виливає його, триста динаріїв воно стоїло, і вмиває цим ноги Ісуса Христа. А Юда, який наблюдав збоку, в Івана дванадцять, чотири, п'ять ми читаємо, Юда Іскаріотський, що мав його видати в майбутньому, каже, чому мира оцього за триста динаріїв не продано, та й не роздано вбогим? А він це сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Знаєте, коли він побачив цих триста динарів, пам'ятаєте притчу, коли е, в ній йшлося про те, що людині була оплата за день один динарій.
А це триста динарів, це оплата, річна оплата людини, річний заощадок людини. І людина його віддає. Знаєте, Юда, він подивився скоса і зробив, здається, нічого такого він і не сказав. Чи ж не можна було це роздати? Ісусові можна було просто слізьми ноги помити, а це показати, що воно є, і сказати, розпродамо, роздамо вбогим і бідним, і наситимо всіх. Але Марія, вона подивилася ту, на ту дію Ісуса, яку Він зробив в її житті. І її не то, що не шкода була, вона показала, наскільки вона цінує, що Ісус знаходився у її домі. Її погляд на Ісуса кардинально відрізнявся від погляду Юди на Ісуса. Марія прийшла до Ісуса, і вона мала погляд свій на нього, вона йому дякувала. А Юда дивився тільки на те, що вона принесла. І деякі люди, вони також, вони не дивляться на, то, на того, кому несуть. Вони дивляться на те, хто це робить, що це робить. Мають свій погляд. І Юда, він десь не повністю був готовий віддавати. Він каже, навіщо ця трата? В одному із з Євангелій написано, він сказав, навіщо ця трата? Ради чого ця трата? І дуже часто ми теж дивимося, готові би ми себе повністю віддати Богові. Ми десь готові свою сім'ю, да, діток, треба, бо, бо треба, щоб все правильно було. Але на роботі там я сам, там я сам справлюся на роботі. Там мої діла. Туди Господа ми не пускаємо, десь не повністю себе, знаєте, десь чуть-чуть обмежуємо Бога в своєму житті. Важливо віддавати себе повністю, тому що християнин він щасливий і досконалий стає тільки тоді, коли віддає себе повністю. Ісус для того, щоб ми мали можливість спастися, Він мусив віддати себе повністю і віддав останню краплю крові на Голгофському хресті, щоб ми повністю віддав себе, щоб ми мали можливість звертатися до Нього і отримати прощення за свої гріхи, і отримати спасіння для свого життя. Повністю віддай себе для Бога. Знаєте, якби чоловік проявив таку вірність для дружини, от він був вірний у всьому на всі дев'яносто дев'ять процентів. Вірний такий чоловік. Один раз десь неправильний погляд, неправильний поступок, і його вже не можна назвати вірним. Але ж дев'яносто дев'ять відсотків. Але один все перекреслює. Так само і нам, як віруючим людям, десь ми готові на шістдесят, здавалося би, десь на сімдесят, на вісімдесят, і десь не дотягуємо до тих ста. Важливо повністю всі сто відсотків Присвятити своє життя для Господа. Так як в одному із текстів до римлян апостол пише, каже, віддайте себе, віддайте свої тіла в жертву святу, приємну Богові. Не тільки свої, свої розуміння, не тільки внутрішнє переконання, але повністю свої тіла віддайте в жертву святу, приємну для Бога. Юда, третій урок такий, знав про Христа, але не знав самого Христа. Юда знав про Христа, він був в компанії Ісуса, але він десь не пізнав самого Христа на індивідуальному рівні. Я хочу зауважити таку думку, що пам'ятаєте, коли була таємна вечеря, зібралися всі дванадцять, учні, Ісус Христос, спілкування. І Ісус там говорить таке, таке слово, каже, хтось один сьогодні з вас мене зрадить. І коли учні вони почули це, то кожен з них по черзі говорили, вони стривожились, написано, і вони говорили до Ісуса: Господи, чи не я це? Господи, чи не я це? Господи, чи не я то Господи, чи не я то Господи? Кожен так сказав, одинадцять. Юда, він промовляє до Ісуса і каже, чи не я то Раві? Чи не я то Раві? Він не називає Ісуса Господом, він називає Ісуса Вчителем. І пізніше, коли він видає Ісуса Христа, видає Його поцілунком, обіймає Його, він підходить до Ісуса, і він також до нього говорить, це Матфія двадцять шість сорок дев'ять, і каже, зараз він підійшов до Ісуса і сказав, Раві, учителю, Раві, учителю. Він не називав Ісуса ніколи Господом. Дуже важливо, знаєте, ми можемо багато побачити в Ісусі, і сьогодні багато релігій, вони не проти Ісуса Христа, і багато вір, віровчень, вони не проти Ісуса, але вони кажуть йому, це людина з великої букви, це пророк, це вчитель, це той, від кого, від кого можна багато навчитися, але це не Господь. Але Ісус, Господь, і Він є двері єдині для спасіння людини. І знаєте, коли Петро свого часу він пізнав Ісуса як Господа, він, Ісус звертається до учнів, він каже, кого ви за мене маєте? То Петро відкриває, получаючи відкриття від Бога, каже, ти Господь, Син Бога живого. Кожен із учнів, вони десь на своєму рівні отримали, отримали відкриття про Ісуса, про того, за ким вони ходять, ходять, за ким вони слідують. І вони розуміли, що це Господь нашого життя, це наш Господь, це той, хто мав прийти, це є Месія. Але Юда десь до кінця цього не зрозумів. І він не називав Ісуса Господом. В Римлянам десятий розділ, дев'ятий вірш ми читаємо. «Бо коли ти устами своїми Визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. Хто для тебе Ісус? Хто для тебе сьогодні Ісус? Він є Господь, Він є Господь твого життя, чи Він є просто Бог, про якого ти знаєш, про, проти якого ти нічого не маєш? Але чи Він є дійсно Господь твого життя? І знаєте, свого часу я теж згадую і пам'ятаю свій певний такий духовний ріст в, в своєму розумінні, коли я, будучи в церкві, будучи на служінні, мав такий дар служіння дивитися на годинник. І так, дві години, дві з половиною, то вже взагалі перебор. І дуже тяжко було винести це служіння, бо ти був десь на своєму рівні. Я не був проти Бога, я не був проти віруючих, і це було правильно. І я не хотів, не ходив на служіння знехотя, але я дуже не любив, як затягують. І, знаєте, і це духовний певний ріст, ти десь на своєму рівні живеш своїми думками, знаєте, але був період, коли я десь ближче зрозумів Господа, коли я покаявся перед Ним, коли я отримав духовне народження, і вже на служінні я насолоджувався псалмами, я любив, коли приїжджали гості, коли такий гарний хор виступає, ти насолоджуєшся цим співом, ти переживаєш Духа Святого у своєму житті, і тебе це назідає, тебе це десь наповняє радістю, ти відчуваєш, що ти є щасливий, що ти є на правильному місці, ти, ти хочеш жити, ти готовий йти і служити, ти знаєш, хто є твій Бог, і ти не тільки співаєш в церкві, ти не тільки молишся в церкві, коли ти особисто пізнаєш Ісуса, то ти і вдома молишся, ти і вдома співаєш, ти і на роботі не скриваєш, що ти є християнин, і ти живеш, відображаючи Ісуса в своєму житті. І Бог, Він є учасником твого життя. Але Юда десь не дозволяв для Ісуса бути учасником його життя. Він десь не дозволяв Ісусу виправити його. Він десь зупинявся. І він знав все про Ісуса. Він був кругом там, де були і інші учні. Але він не знав особисто десь Ісуса. Десь на своєму рівні він не прийняв це рішення, що Ісус – це є Господь. І до чого це довело? Четвертий урок – це падіння Юди. Це поразка Юди. І подивіться, на чому відбулася ця поразка Юди. Речі, які ми замінюємо, якими ми замінюємо Христа, не принесуть нам ніколи щастя. Лише тридцять срібняків стерло ім'я Юди з книги життя. Лише тридцять срібняків стерло ім'я Юди з книги життя. Знаєте, об'явлення в двадцять першому розділі, чотирнадцятому віршику говориться про Новий Єрусалим, і там є такий вірш: «І міський мур мав дванадцять підвалин, а на них дванадцять імен дванадцяти апостолів Агнця». І ви мені скажіть, там було написано ім'я Юда Іскаріотський? Воно було стерте. Він, не Бог стер ім'я Юда Іскаріотський. Юда своїм рішенням, будучи біля Ісуса Христа, своєю поведінкою, своїм поступком стер в книзі життя ім'я Юда Іскаріотський. Він це зробив сам. В об'явленні три, третій розділ, одинадцятому тексті написано: «Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав». Ти сьогодні знаходишся в церкві, ти сьогодні в правильному місці, ти сьогодні тут, ти сьогодні біля Ісуса. Але чи віддав ти дійсно Господу своє життя? Чи ти впевнений, що твоє ім'я записане в книзі життя? Чи звершуєш ти дні сьогодні свого спасіння? Чи є Ісус Господь твого життя? До чого веде тебе твоя віра, твоє переконання? Яку основу має сьогодні твоя віра? І ми можемо почитати Євреям в десятому розділі, тридцять восьмий вірш, такий текст. Я вже буду завершувати. Ми ж не з тих, хто хитаються на загибель, але віруємо на спасіння душі. Апостол пише до церкви і каже, наголошує, що є люди, які хитаються, є люди, подібні до Юди, які шукають цього нейтральної території, цього забору, яким добре з Ісусом. Вони не проти Бога, вони не проти по-Божому, але вони хочуть і десь для себе. Вони не кажуть, що вони хочуть для сатани, вони не кажуть, що вони хочуть в темряві, вони просто десь хочуть для себе. Вони можуть замінити тимчас, вічне тимчасовим, як оцей, оці історії про цю чечевицю, коли Ісав, він продає своє перворідство для Якова і каже, дай мені того червоного, я такий голодний. Він каже, а ти продасиш мені своє перворідство? Забирай, я вам помираю, я їсти хочу, мені треба вже, я хочу сьогодні, я хочу наситити себе. На якийсь короткий час наситив і дуже гірко пожалів. Ісуса було два учні, які зрадили його свого часу. Це був Петро і Юда. Але Петро, він став одни, одним із стовпом церкви, а Юда став повішеним зрадником, який не покаявся. Чи була можливість покаятись у Юди? Була. Але він не був здібний прийняти цього рішення. Він прийняв інше рішення. Він гірко пожалів. Йому стало дуже прикро, і він не захотів жити з цими тридцятьма срібняками. Він не покращив свого життя цими грошима. Він не скористався ним, він їх викинув. Але він був наскільки обманутий дияволом, що він пішов і закінчив своє життя самогубством, не розкаявшись.
Дорогі брати і сестри, у нас сьогодні є шанс, у нас сьогодні є день, Бог нам дає можливість, і ми ходимо сьогодні біля Ісуса, ми сьогодні в церкві, ми сьогодні тут, і ми можемо аналізувати своє життя і звершувати дні свого спасіння, тому що ти можеш бути підвалиною церкви, ти можеш бути одним із стовпом церкви, ти можеш бути дитиною церкви, не проміняй оцього положення дитини церкви, дитини Божої на щось тимчасове, на щось собі, на щось таке, що обмануло тебе, і ти в результаті оказався ні з чим. Бо люди, які кажуть, що для Бога десь щось трошки, чуть-чуть, в результаті оказується без нічого. Нехай, дорога церква, нам Господь сьогодні допомагає, коли ми дивимося на ці уроки життя цього чоловіка, учня Ісуса Христа Юди, щоб ми навчилися не поступати так, як він поступав, щоб ми навчилися робити кроки до Ісуса Христа, пізнавати Його Господом свого життя і присвячувати Йому себе повністю для того, щоб перемагати спокуси, перемагати трудності і звершувати дні свого спасіння, і не хитатися, а звершувати спасіння своєї душі разом з Господом. Давайте піднімемося на наші ноги для молитви. Слава тобі, святий Бог, і щиро дякую тобі, що ти сьогодні поблагословив нас, Ісус, що ми можемо бути в домі Твоєму, що ми можемо прославити ім'я Твоє своїми устами, що ми можемо наблизитися сьогодні до Тебе, Господь, що ми можемо почути Слово Твоє, Твої псалми, Господь, вірші, що ми можемо наповнити свою душу, Ісус, що ми можемо пережити і відчути Твою любов, Господь, і можемо пережити сьогодні Духа Твого Святого у своєму житті. Ми за це Тобі щиро дякуємо, Господь. Благослови сьогодні кожного, хто прийшов на цьому місці, кожному, хто піднімає свій голос молитви до Тебе, хто дякує Тобі, хто просить прощення, Ісус, хто, Господь, сьогодні просить щось від Тебе, Господь, щось очікує, Ісус, десь звертається до Тебе, Господь, Ти відкрийся для кожного, дай свою відповідь, Господь, говори з нами, Господь, і дай нам сили, Ісус, дай нам, дай нам сили сьогодні триматися Тебе, Господь, триматися істини Твоєї, триматися Твого відкриття, Твого Слова, Ісус, і навчитися, і або вчитися відображати Тебе у своєму житті, там, де я є. Нехай ім'я Твоє, Господь, буде прославлене, як Бога Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь.